Нам обіцяли першу серію трьохсерійної арки, і ми її отримали. А ще несподівану появу одного відомого актора, який вже був у далекій-далекій галактиці. Вітаю в Джедайській Криївці, і це мій традиційний огляд вже восьмого епізоду шоу «Зоряні війни Андор». Спершу поділюся своїми загальними враженнями без спойлерів, а вже потім більш детально поговорю про епізод. Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, а також не забудьте натиснути на дзвіночок. Я ж в свою чергу обіцяю регулярно ділитися актуальним та цікавим контентом про далеку-далеку галактику. Отже, поїхали. Якщо охарактеризувати коротко мої враження від серії, то їх можна виразити двома словами «хочу ще». Але якщо серйозно, то епізод на перший погляд справляє оманливе враження експозиційного, хоча насправді подій в ньому напаковано під зав'язку. Основою серії є сюжетна лінія Андора, яка і справді є дещо повільною. Наш герой несподівано опинився там, де ні ми, ні він сам не очікували його побачити. І він намагається пристосуватися до обставин. Але паралельно з щоденною рутиною Касіана в галактиці розгортаються дещо глобальніші події. І що мені найбільше сподобалося в цьому епізоді, так це те, що він не відчувається відірваним від всіх попередніх. Поступово персонажі і місця, які ми бачили раніше, починають взаємодіяти і пересікатися. І все через випадкове вбивство на Морлані. Вчергове переконуюсь, що повну картину і остаточне враження від серіалу ми зможемо отримати лише після виходу всіх серій. Це незвичне відчуття щодо ЗВшних шоу, але мені подобається. Нас все ще балують чудовими діалогами, увагою до деталей та багатовимірними персонажами. Зоряні війни від початку відчувалися живим всесвітом, але Андор вивів побудову світу на новий рівень. Придивіться до нового помешкання Касіана. Здається, настільки детально подібні місця ще ніколи ніде не зображувалися. А тепер час перейти до спойлерів. Ну що, Андор опиняється в тюрмі, яка виявляється фабрикою з трейлерів. Неочікувано, бо я думала, що Касіан туди мав проникнути цілеспрямовано, але ніт. Комусь ця лінія може здатися затягнутою, але мені подобається, як зображено первинний шок Андора від потрапляння до в'язниці. Він все ще не може повірити, що це сталося з ним. Мені це трохи нагадало початок стрічки «Втеча з Шоушенка». Також Касіан знову, як і в минулій серії, зіштовхується з наслідками пограбування на Алдані. Ув'язнені обговорюють це, думка про повстання чи то лякає їх, бо строки відбування покарання подовжили, чи то надихає та дає надію на звільнення. А от що у Касіана в голові відбувається від усвідомлення того, що він сам необачно посприяв своєму власному ув'язненню, поки не зрозуміло. Трейлери нам неодноразово натякали, що на фабриці в майбутньому буде заміс, тож чекаємо. Поки мені не очевидно, яким чином Касіану вдасться звідти вибратися. Якщо ви думали, що я не впізнала Енді Серкіса, Сноука всієї галактики, то ви помиляєтеся. Оце так сюрприз! Актори вже стали майстрами конспірації покраще ФБРівців. Не знаю, як ви, а я жодних чуток про його участь в цьому проєкті не чула. З поверненням, Енді!
Крім Сноука, Касіан на фабриці знайомиться ще з новою порцією героїв, до яких ми маємо прив'язатися перед тим, як вони трагічно загинуть. Жарт. Сама фабрика-в'язниця мене вразила. Вона водночас прекрасна і жахлива, і відрізняється від усього, що ми до того бачили, від того ж Кеселя чи Вобані. І наскільки ж детально вона продумана, включно з жорсткою системою покарання та мотивації. Соцзмагання виведено на новий рівень. Це вам не п'ятирічка за 4 роки. До речі, а що, якщо на фабриці виробляють деталі для зірки смерті? Це було б дуже символічно і певним чином пов'яже Галена Ерсо та Кассіана. Обидва брали участь у створенні суперзброї, обидва посприяють її знищенню. Чергова вечірка Мон Мотми розкриває нам таємницю її чудового шлюбу. Це було договірне весілля, традиційне для Чандріли. Що це ще за середньовіччя таке? Як і Падме, Мон Мотма стала сенаторкою у дуже юному віці, у 16 років. До сих пір не розумію цього у «Зоряних війнах», але най буде. Виявилося, що я помилилася щодо намірів Лютена стосовно Кассіана. Все-таки це він боїться свого викриття та хоче позбутися Андора. Це не самоуправство Клеї. Хоча все-таки в їхньому тандемі Клея, мені здається, ще жорсткішою. Схоже, співчуття від неї дарма чекати. Вона і Мон Мотму з Раелем відправить в жорна революції, якщо треба буде. І нарешті Лютен зустрічається із Со Герерою. Їхній діалог – це просто насолода. Як Раель вдає, що не стоїть за пограбуванням на Алдані, приписуючи всі заслуги Со, а той і радий би бути причетним. Але між тим перемовини Лютена з Герерою не досягають своєї мети. Со не збирається допомагати якомусь Анто Крігіру у майбутній операції. І всі вмовляння Раеля розбиваються об зневіру старого партизана. Ми бачили вже в «Бунтарі», що він залишиться при своїх принципах до кінця і не стане частиною альянсу. Герера, як і Касіан в четвертій серії, перераховує різноманітні партизанські ячейки. Всі вони зазнали невдачі і були знищені імперією. І як і Андор, Со не вірить в можливість об'єднання та перемоги. В нього немає якоїсь глобальної мети, такої як відновлення республіки. Він просто намагається максимально зашкодити імперії. А у Лютена така мета є. Він бачить картину глобальніше, намагається об'єднати розрізнені осередки опору і створити щось більше. А ще спровокувати жителів галактики на спротив та створення нових осередків. І його не зупиняють людські жертви чи страждання. Навіть навпаки. Сирілу Карну я би видала все-таки медаль за вперту тупість. Це найнезграбніший антагонізм Всесвіту, який, тим не менш, запустив імперський маховик, який, здається, скоро перемеле і його. Особливо, якщо він не залишить свої спроби відшукати Андора. Дедра ж навпаки, розумна та виважена. На відміну від Сиріла, нею керує не бажання вислужитися, а прагнення розправитися з повстанцями та врятувати імперію. При цьому голову вона тримає холодною, і поки вона безпомилково йде за слідом. Ферікс поступово з сонного промислового містечка перетворюється на місце активних дій.
Дедра продовжує своє розслідування, а Вел із Сінтою намагаються віднайти Касіана. При цьому відчувається, що містяни готові вибухнути в будь-який момент. Цікаво споглядати за стосунками Вел та Сінти. Останню ніби писали з революціонерок 19-20 століття, здатних на все заради високої мети. Любов – то для неї зайві сантименти, що не мають заважати справі. Вел же більш емоційна, хоч і намагається це приховати. Вона не в захваті від ідеї полювання на Касіана, який практично врятував операцію та довів свою чесність. І їй боляче від того, що для Сінти вона на другому місці. Поки для мене залишається відкритим питання, чому Касіана не розпізнали під час арешту? Де його особистий код? Навіть на землі ті, хто хоч раз попадався поліції, є в базах. Крім того, ми вже бачили, як сканували Обі-Вана в серіалі. Тож це або величезна сюжетна діра, або автори мають нам це якось пояснити. Бо поки виглядає так, що Лютен краще обізнаний про Касіана, аніж Імперія. А що ви думаєте про восьмий епізод? Пишіть в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики, та підписуйтеся на Patreon, посилання внизу. Слава Україні і хай буде з вами сила!